Здоровенькі були! Я Влад, ви на каналі Kittan, і це новий випуск Apex новин. А перед початком ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Тож не будемо довго затягувати і погнали розбиратись. 10 січня ми отримали оновлення і нову колекційну подію, в якій нам продають реліквію Сіра. А разом із тим нам відкрили доступ до приватних матчів, кастомних лоббі. Це крута фіча, про яку багато гравців вже давно просили, але, на жаль, ми отримали деякі обмеження. А саме мінімум 30 гравців для початку матчу. І це, скоріше за все, було пов'язано з тим, що сервери гри перенавантажуються, і гра не працює належним чином, про що нам і повідомляють гравці у своїх твіттерах. Respawn оголосили, що вже знають про цю проблему і намагаються її виправити. А коли нарешті все полагодять, повідомлять про це у твіттері. Надіюсь, що на момент, коли ви дивитесь це відео, все вже працює належним чином. Також разом із оновленням за 10 січня ми отримали прихований нерф Horizon, про який одним із перших повідомив гравець Хіс Ватсон у своєму твіттері. Я просто зараз вам це покажу.
I just received some groundbreaking information that I'm pretty sure wasn't in the patch notes, and we're about to test it out. Oh yeah, sick, dude. Yep.
А для тих, хто не зрозумів, пояснюю. Раніше при використанні ліфта Horizon розкид куль при стрільбі в прицілі був мінімальним. Однак зараз, навіть при веденні вогню в прицілі, розкид збільшився так, що майже нічого не залітає. Наразі невідомо, чи це був прихований нерф, чи, можливо, розробники просто щось зламали. Однак на стадії монтажу цього відео я отримав уточнення, що при стрільбі з ліфта від бедра такого шаленого розкиду немає, а при використанні пістолетів-кулеметів і взагалі зберігається майже оригінальний патерн віддачі. Тому, скоріш за все, це всього-навсього чергова помилка. В новому патчі розробники дали нам круту можливість заряджати снайперку Сентінел однією маленькою банкою замість двох. Однак гравців зрештою цікавили питання, як же буде працювати Сентінел із золотим броніком. А відповідь виявилась дуже проста. Тепер із золотим броніком Сентінел заряджається взагалі без банок. Наразі невідомо, чи це нова крута фіча, чи, можливо, скоро її якимсь чином пофіксять. Щодо режиму контроль, розробники у патчноуті повідомили, що підшаманили систему підбору, і тепер підбір гравців намагатиметься заповнити вільні слоти в командах, доки одна команда не набере 625 балів. Або ж різниця між командами не досягне 300 очок. Але респаун був би не респаун, якби щось та й не напартачив. І система підбору, як і не добирала гравців, так і не добирає. Але гравець, який завершить матч до кінця, отримає бонус у вигляді аж 150 одиниць досвіду. Датамайнер SVL знайшов у файлах гри натяк на те, що реліквії легенд можливо отримають оновлення у вигляді реколорів. Хоча доцільніше було б зробити систему, запропоновану одним із фанатів, коли кожен охочий зміг би сам обирати, в який колір пофарбувати свою реліквію. Також Рейв додали декілька нових анімацій для ударів кунаєм, але побачити їх можна поки що тільки від третьої персони.
А вже в найближчий час ми отримаємо нову систему реліквій, реалізовану у вигляді реколорів на реактивні скіни з бойового пропуску минулих сезонів. І першою із таких реліквій стане реколор на дробовик Миротворець за 100 та 110 рівень бойового пропуску третього сезону, який нам продадуть вже 24 січня на старті колекційної події в честь китайського нового року, відомого також як місячний новий рік. Щоб отримати такий миротворець, вам потрібно буде по класиці купити всі 24 запропонованих предмети, які ви можете бачити у себе на екрані. Разом із цією подією нам запропонують зіграти в режим хардкор, про який я вже розповідав у минулому випуску новин. Але на даний момент маємо деякі нові уточнення. А саме, зона буде завдавати одразу максимальну кількість пошкоджень – 25 одиниць за тік. Будуть доступні тільки білі броніки, які не можна буде удосконалити або свапнути. Будуть відсутні шоломи. А щоб перевірити кількість патронів, вам потрібно буде натиснути кнопку огляду зброї. Сканування маяків орієнтирів дозволить дізнатися поточну кількість гравців у матчі. Також нам по класиці дадуть декілька безкоштовних нагород, які ви бачите у себе на екрані. А вже 14 лютого в День закоханих ми отримаємо новий тимчасовий ігровий режим під назвою Ніч побачень, в якому, як я вже повідомляв раніше, зможемо позмагатися за звання найсолодшої парочки. Режим Ніч побачень додає унікальну механіку зцілення, і щоразу, коли ви використовуєте предмет, який відновлює здоров'я або щити, ваш партнер також отримає ефект від цього предмету. Однак є один нюанс: ваш тімейт повинен знаходитись достатньо близько до вас. Також ми отримаємо унікальну зброю – викрадач сердець. Це унікальний лук, який має всі функції звичайного боцика, але додатково лікує будь-яких союзників поблизу вас, коли ви влучаєте стрілою у ворога. Подейкують, що на початку 16-го сезону у грі з'явиться нова зброя. Наразі якоїсь певної конкретики немає, але в мережі блукає думка, що новою зброєю може стати штурмова гвинтівка Немезіс, яка буде використовувати енергетичні набої. Маємо ще деякі крупинки інформації про те, що пістолет P2020 приберуть з землі, і легенди будуть одразу десантуватися із корабля, маючи при собі цей чудо-пістолет, що може трішки урізноманітнити висадки в гарячі точки. Але інфа не точна, і поки не отримаємо якихось вагомих підтверджень, вважайте, що я вам нічого не казав. Наразі у мене все, а якщо вам сподобався цей відос, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. І до зустрічі на стрімах та в нових відео.